Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Чудово себе показує в роботі Медуза, так, Шкода Октавія. І от сьогодні, цілком ймовірно, так, з нагоди Великодня. Зберемо там, я думаю, тисяч 13 має піти на комплект гуми на літо, бо це у нас, можна бачити, зима. Так, X-Ice, Мішлен позаду. І
Даня, і привода надо поменять мені.
Угу. І що тут спереду?
Це таке саме необхідне.
А, отут Мішлен я бачу спереду.
Тут Я запаску поставив, я проїбашив колесо.
Ага, я зрозумів. Так, тобто там я бачив, скільки там, тисячі 3 гривень сьогодні вже скинули. То найближче 10 докладемо. І я думаю, там з доставкою, заміною, ну і розвалом сходження, яке я зазвичай роблю так, після цієї операції, то тисяч 15 перевзуємося на літо і нехай далі гарно працює. <clears throat> Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Ще побратим на запасці їде, каже, бо десь пробив колесо. Нехай добре слугує, працюємо, перемагаємо. І пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня. Ага, це запаска стояла Мішлен, а спереду, значить, пара оце Фульда. Фульда, Фульда.